Так, в нас пішло дещо не за планом.
Навіть якийсь мінус можна перетворити в плюс. Перевіряйте, чи не співпрацює з Росією.
двадцять дев'ятого січня вийшла перша частина четвертого сезону серіалу «Бріджертон». Ця частина буде розказувати про любовну історію Бенедикта Бріджертона. Тож, любий глядачу, я запрошую вас створити запрошення на вечірку у стилі цього серіалу. Мене звати Тетяна, я професійний дизайнер та скрапер. Ви на каналі Я Автор, і на цьому каналі ми створюємо красиві речі, обговорюємо книги, які дотичні до творчості, також просто гарно проводимо час. Сьогодні я пропоную вам створити річ, яка виглядатиме дорого і красиво, і підкреслить всю елегантність вашого заходу. Дивіться до кінця, там я залишу для вас текст запрошення, який ти можеш потім взяти і легко роздрукувати. Пам'ятайте, що чим більше ви підписуєтеся, тим більше є ймовірність, що в найшвидший час я зможу прикріплювати посилання на макети під цим відео. Наразі, поки в мене такої можливості немає, адже сторінка ще досить мала і канал ще досить маленький. Власне, тому я не можу, не маю зараз права від YouTube прикріплювати якісь посилання під моїм відео. Тож підписуйтесь обов'язково, коментуйте, ставте ваші вподобайки, не забувайте про це, це важливо для того, щоб цей канал ріс і розвивався. Більшість запрошень, які є в легкому і простому доступі в твоєму місті, які ти можеш купити офлайн, виглядають досить просто і примітивно. І для того, щоб твоє атмосферне свято було особливим з самого початку, важливо подумати про оригінальні запрошення. Саме такі, власне, я сьогодні хочу показати й тобі. п'ятдесят процентів атмосфери серіалу «Бріджертон» – це не про картинку, власне, а це про текст і про подачу. Тому, коли я придумувала текст до цього запрошення, я намагалася його максимально адаптувати під цю стилістику і під ту атмосферу, яка присутня у фільмі. Стосовно формату, з яким я буду працювати, це звичайний офісний папір формата а чотири, вісімдесят грам на квадратний метр щільності. На цей формат влізе два наших запрошення, і саме цей формат буде найзручнішим для того, щоб працювати з ним далі. Тож фарбуємо спочатку листи кавою. Друкуємо текст, і щоб додати атмосферності, я рекомендую трішки пообривати краї листочка для того, щоб створити певного якогось такого трішки шарму неідеальності і щоб фарба могла там зацепитися більше, утворюючи таким чином градієнт, на краях вона буде дещо темніша, ніж на серединці. Важливий момент, коли ви от робите оці надриви, робити їх з одного боку. І у вас може кінцевий результат дещо відрізнятися від мого, але загалом сама теорія, сама послідовність дій, вона буде однаковою скрізь. Власне, в цьому шармі ручної роботи, що як би ви не хотіли, ви все одно не можете повторити одну й ту саму роботу.
Вона завжди у вас буде виходити дещо інакше. І далі дуже інтригуючий момент, за який ми могли б заплатити досить великі гроші, якби нам це робили на замовлення. Ми йдемо заварювати каву. Кава заварюється міцною, я брала чотири ложки для того, щоб потім можна було розвести її водою, і вона не втратила свого насичення. Далі цю каву треба охолодити і занурити у нього листок. Кава має бути холодною для того, щоб листок не розлізся занадто швидко. Чому я обрала саме каву? Адже фарбувати можна багатьма фарбниками природними. Це я вже розказувала ось тут у відео про фарбування природними фарбниками великодніх яєць. Будь ласка, перегляньте його, це дуже цікаво. Дослідження, яке я робила протягом двох років, результати його мене дуже вразили приємно. І знання можна використати для того, щоб затонувати листки. Чому я обрала зараз каву? Тому що, по-перше, це дуже популярний спосіб. По-друге, вона дає теплий шляхетний відтінок листку. Проте головне тут не перетримати, це не драматичний серіал. Тримати хвилинку-дві, в залежності від того, як кава буде чіплятись на листок, ви це будете бачити. Так, в нас пішло дещо не за планом, але ви не переживайте, ідея жива, і зараз вам розкажу, як її втілити в життя. Що сталося? Через те, що у мене струменевий принтер, а струменевий принтер друкує фарбами на водній основі, коли листок потрапив у воду, фарби розплилися, так як вони зреагували на воду. Проте, якщо ви друкуєте на лазерному принтері, з лазерним принтером такого не станеться, або це розчинення буде дуже мінімальним, тому що лазерний принтер, він друкує порошком і завдяки температурі припікається до листка. Вам потрібно лазерний принтер для друку. Ми на це не зважаємо і продовжуємо робити. Я буду зараз робити листки без написів, не треба довго тримати сам листок у воді. Ви побачите, що різниця мінімальна, я вам її покажу. Те, що я тримала хвилину, і те, що я занурила буквально на, там, на десять-п'ятнадцять секунд, різниці взагалі майже не помітно. Я буду намагатися робити все максимально акуратно і ретельно, не даючи можливості потрапити якимось бризкам на листок. Хочеться і запрошення зробити максимально елегантним. Далі листочок, який я вийняла, я розкладаю на прозору плівку, на плівку, яку я потім зможу легко помити, витерти і використовувати повторно.
Зараз я намагаюсь максимально розподілити тонування кави по листку для того, щоб сам малюнок виглядав органічно і красиво, щоб там не було різко обірваних ліній, а перехід відбувався максимально плавно. Тонування аквареллю практично нічим не відрізняється, окрім процесу замішування самої фарби. Для фарбування я використовую акварельні фарби. Загалом тон треба намішувати набагато темніше, ніж ви хочете отримувати. За кадром я ще домішала темніших кольорів. Тримати аркуш в акварелі треба довше значно, ніж кави, тому що акварель не так сильно чіпляється за листок І потрібно максимально розтягнути цей момент і слідкувати за листком, коли ви його опустили вже в воду, щоб він був максимально зібраний, щоб ви його могли дістати.
Зараз якраз хороший час поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. Пам'ятайте, це дуже важливо для розвитку українського скрапу на Ютубі. Але лише просто пофарбований листок з гарним текстом і малюнком на ньому не стане ефектним запрошенням. Нам потрібно його подати таким чином, щоб він створював вау-ефект. Тому далі буду працювати над родзинкою цього запрошення, не чекаючи, поки висохне основний листок. Я створила макет в силуеті для того, щоб далі його вирізати. Вам виводжу його на екран. Ви можете його заскрінити і роздрукувати. Я буду робити медальйончики, медальйончики з силуетом бджоли. Якщо ви не хочете, наприклад, займатися вирізанням цього макету бджоли манікюрними ножничками, ви можете взяти, наприклад, щось інше. Ви можете взяти якісь медальйончики, які продаються у вас в місті. Ви можете взяти інший декор, ви можете піти в Аврору, подивитися, що там є з декоративних елементів, і буде вам корисним. Адже суть взагалі не в тому, наприклад, як робиться цей медальйончик, а суть в самому медальйончику, щоб його зробити. Я роблю його шляхом вирізання, і потім я буду його фольгувати золотом. Хочу показати вам цей весь магічний процес, тому що це все дуже красиво і виглядає дуже ефектно.
Зараз я буду тонувати їх тут шість складених один до одного, три отаких бджілки вирізаних, був в мене пробний отакий вузький макет для стрічки і отакий широкий. Я спробую як широкий, так і вузький. Але для того, щоб не втрачати товщину, я використаю оцей вузький для товщини, а оцей буду використовувати для стрічки в цьому медальйоні. Вузький я використаю в іншому. Для позолоти я буду наносити ось таку фарбу від фірми Heidi Swapp. Будь ласка, якщо ви зараз збираєте щось подібне купляти, перевіряйте, чи дана фірма не співпрацює з Росією і не продається на Росії. В мене вона вже давно, тож я буду використовувати її і не буду купувати нові засоби. Спочатку я хочу затонувати самі борти. Я використовую ось таку плівку, також від Heidi Swapp. Я вже маю відріз, тож я буду наклеювати його. І далі ви можете користуватися звичайною праскою. Я користуюся паяльником з міні-прасочкою. Я думаю, що такого шматочка фольги мені цілком достатньо. Це фольга, яка чутлива до саме термопереносу. Ось такий результат у нас виходить. Робити це все краще силіконовим пензликом. Ці силіконові пензлики, наскільки я знаю, використовуються в манікюрі. І я трішки так приминаю. Так.
Колись я так декорувала сторінки в альбомі. Це саме той медитативний повільний скраб. Так, ось такий медальйончик у нас вийшов.
Тепер я покажу вам, як зробити схожий ефект за допомогою акрилової фарби. У мене колір античне золото, і він досить таки темнуватий. Рекомендую брати класичне золото, він буде без рижинки. Беру невелику кількість фарби на губку і проходжуся ніби такими набиваючими рухами по поверхні, створюючи ефект туману, збільшуючи кількість фарби по краях і зменшуючи до центру. Залишаю фарбу до висихання. Далі затягую стрічку в основу лицевою стороною догори. І наношу клей лише на верхню і нижню частину, для того, щоб стрічка могла рухатись.
Навіть якщо ви трішки там скосили і не так приклеїли, те, що в нас тут отвори трішки більші, воно нам дозволяє сунути і тим самим вирівнювати. У мене сталася несподіванка, сталося отак, але я зараз дивлюся і розумію, що це можна привести в плюс. Тобто можна залишити це як декорування стрічки, можна поміняти. Я спробую це залишити і покажу вам, як це виглядає в кінці. Що, в принципі, навіть якийсь мінус можна перетворити в плюс. І ми це спробуємо зробити.
Далі я скручую тонований папір, зав'язую на ньому бантика. Бантик зав'язую саме біля медальйону з бджолою, тому що це буде виглядати красиво і ніжно. І нарешті наше запрошення готове.
Ось таке чудове запрошення в нас з вами вийшло. Воно виглядає ефектно, елегантно, вишукано і стане прикрасою і початком будь-якого чудового свята. Коштів на нього ми витратили мінімум, але не дивлячись на це, воно виглядає вишукано. Будь ласка, скажи в коментарях, чи сподобалось таке запрошення і чи повториш ти його. А також, будь ласка, переходь на мій канал і дивись інші відео. Там досить багато відео, які незаслуговано мають мало переглядів. Чим більше переглядів на моїх відео, тим більше в мене є мотивації робити наступні і створювати дійсно якісь креативні шедеври на цьому каналі. Ну що ж, мій любий глядачу, я бажаю вам любити те, що ви робите, і робити те, що ви любите. Залишайтесь, будь ласка, в безпеці. За можливістю ходіть в сховище під час повітряної тривоги. І обов'язково підтримуйте сили оборони. Донатьте на перевірені збори або збори з хорошою звітністю.